Я не багатий мужик, але живу середньо. У мене немає айфону 13-го, але в мене є розум в голові, і в мене є айфон 7 Plus. І я займаюся спортом. Мені подобається моє життя, і я мотивую інших людей. Неважливо, який в тебе телефон, скільки в тебе грошей, на якій ти посаді. Саме головне в житті — це залишатись людиною і поважати інших людей. Читати Боже Слово, займатися спортом, любити одну дівчину, не бути бабником, не грішити, не робити зло, а робити добро. Божа сила мотивує мій мозок. Автор МС Петя.